Страх за свою країну і за свою родину.
Я ще тоді навчалася в школі, і перша моя думка була, що я піду на уроки. От, а так в мене був, ну, просто я не могла повірити, що таке дійсно може бути.
Ну, я тоді був у відрядженні і був такий розгублений, не розумів, як мені попасть домой, побачити жінку, побачити батьків.
Сподівалася, що це затягнеться, можливо, на кілька днів, максимум на тиждень.
Батько військовий, дядя військовий, багато друзів військових, і саме вони мотивують мене не опускати руки і далі волонтерити.
Важке запитання, тому що <laughs> руки опускаються. Ну, нема виходу, ну, не лягати ж, не помирати. Да, просто немає іншого виходу.
Всі знайомі, які зараз в ЗСУ, також мій тато, який дає впевненість в тому, що якесь буде в нас майбутнє, яке дає віру у майбутнє про те, що все-таки буде перемога в Україні. Саме це мотивує.
Я в цілому вірю, що все буде добре в будь-якому разі. У нас все вийде, ми переможемо.
Мотивує те, що досі є люди, яким це все не байдуже, і вони хочуть жити далі, у них є майбутнє.
Можливість жити, так сказати, бо, як ви бачите, дуже багато життів забрала ця війна і, напевно, ось можливість жити.
Ну, мотивує віра в майбутнє, що все-таки налагодиться в Україні. Я думаю, що все буде добре.
Надія. Надія є.
Саме найбільше досягнення те, що є небайдужі українці, небайдужі громадяни держави, котрі добровільно пішли захищати нашу країну, і те, що є небайдужі люди, котрі їм допомагають.
Зміцнення військового потенціалу, інтеграція регіонів між собою, ну, промотування України в світі.
Перше досягнення: ми не програли, ми витримали і, напевне, це два ці контрнаступи. Харків, який дуже багато мотивації дав, та і Херсон, що відбили.
Україна стала більш самобутньою, вона почала позбуватися меншовартості. Більшість людей почали нарешті усвідомлювати власну культуру і в плані її просувати, а не споживати, наприклад, російський контент і все в цьому дусі.
Ну, мабуть, те, що ми все-таки протистоїмо ворогу, це головне досягнення наше.